Мої вітання, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Закриваю підшкірну обріз лосося. Отак вона виглядає, бачите? От такі довгі-довгі кусочки. Я їх не різала, просто так клала в баночку. І от вчора закатала три банки. Під євро кришки дві і одну таку простеньку. Ще залишилося закрити мені чотири баночки під євро кришки. На самий низ поклала без верха чайну ложку солі, лаврове листя і по чотири штучки горошку перця. Наляла в кожну баночку по три столові ложки олії і по три столові ложки водички. І зараз цими кришечками плотно-плотно закрию. Ложечкою, перед тим як закривати, я повітря випустила. Так, знаєте, пройшлася, пройшлася ложечкою добре. Стерилізувати буду три баночки в мультиварці на програмі тушкування п'ять годин і одну баночку просто на плиті. В чашу мультиварки наляла водички. Отак, бачите, буквально не вистачає сантиметра. На низ поклала ганчірку стареньку. І обираю програму тушкування. Старт. Банячкові періодично буду водичку підливати, коли вона буде википати, але тільки гарячу. Минуло п'ять годин, дістала консерви і зараз буду утепляти до застигання. Баночки остигли, бачите, так навіть засмоктало кришечки всередину. Білок, натуральний білок, лососовий, омега. Я вирішила відкрити одну баночку, щоб самі спробувати, тому що оцю лососову обріз я вперше закривала. Вирішила спробувати і вам показати. Я казала, що я її не нарізала, а такою ціленькою вкладала ці полоски. Попередньо показала. І от подивіться, бачите, все чудово, на фрагменти, на шматочки розпадається. Так. Пробую на смак, як на сіль. М-м-м. Друзі, яка то смакота не передати. Дуже смачно. А як корисно. М-м. Так що сміло можна купляти оцю підшкірну обріз лососову і закривати таку консерву. Можна використовувати, зварити суп, можна на салатик, можна просто на хлібчик мастити, додати ще яйце, цибульку. Ну, що я вам розказую? Вам самим відомо, як це все робиться. Дякую всім, хто був зі мною, хто дивився це відео, хто поставив лайк і написав коментар. Нехай вам щастить, друзі, в усьому, добра вам, миру, злагоди і, звісно, перемоги нашій рідній ненці Україні. До побачення. Ви знаєте, годі відірватись, така смакота. Але я, знаєте, що вирішила? З цієї баночки, що я відкрила, зварити суп. Буде дуже-дуже смачно.